Виконуємо номер 217 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Першого дня у фермерському господарстві зібрали 13 223 кг картоплі, що на 1231 кг менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на 727 кг картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом? Запишемо умову задачі. Про перший день відомо, що зібрали 13 223 кілограми картоплі, що, тобто це число 13 223 на 1231 менше, ніж зібрали другого дня. Про третій день відомо, що зібрали на 727 кілограмів більше, ніж другого дня. І фігурна дужка, скільки всього зібрали за 3 дні. В умові задачі сказано, що першого дня зібрали 13 223 кілограми, і що це число на 1231 менше, ніж зібрали другого дня. Для того, щоб знайти, скільки картоплі зібрали другого дня, нам треба до 13 223 додати 1231. 3 додати 1 – 4, 2 і 3 – 5, 4, 4, 1. Вийшло 14 454 кілограми. Це зібрали другого дня. Про третій день відомо, що на 727 кілограмів більше, ніж другого. Значить, щоб знайти скільки третього дня, необхідно до числа 14 454 додати 727. 4, 7, 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 і 5, 7 і 1, 8. 7 і 4, 11, 1 запам'ятали, 5, 1. Вийшло 15 181 кілограм. Це зібрали третього дня. Для того, щоб знайти, скільки зібрали за 3 дні, ми повинні підсумувати перший день 13 223, другий день 14 454 і третій день 15 181. Виконуємо дії в стовпчик. Спочатку 13 223 додамо 14 454. 7, 7, 6, 7, 2. Вийшло 27 677. І тепер додамо до 27 677 додамо 15 181. 8, 15, 8, 12 і 4. Вийшло 42 858. Значить, 42 858 кілограмів зібрали за 3 дні. І записуємо відповідь. 42 858 кілограмів.